У нас тема шістнадцята – тематичні карти. Минулий, на минулій лекції ми пройшли тему оглядові загальнографічні карти і переконалися в тому, що на такій карті всі елементи змісту представлені рівнозначно. Тобто оцих сім елементів показані ніби рівнозначно. Тематична карта відрізняється від загальнографічної тим, що один із елементів змісту оцеї загальнографічної карти або якийсь інший елемент, чи природи, чи суспільства на цій карті показаний детально. Зміст такої карти складається ніби з двох частин. Перше – це зображення того явища чи процесу, який складає тему карти. І друга частина – це географічна основа, куди входить зображення берегової лінії, рельєфу, озерно-річкової мережі, населених пунктів, інколи рослинності чи ґрунтів. І оця географічна основа служить, по-перше, для прив'язки спеціального змісту, і друге, для орієнтації на карті. Серед основних особливостей тематичних карт виокремлю кілька. Перше, те, що вони мають, зображають надзвичайно вузьке коло явища. Ну, наприклад, можна показати кліматичну карту, це загальне щось. Можна показати якийсь елемент, можна показати оцей елемент по місяцях, наприклад, опади за кожен місяць, тобто дуже вузької тематики. Насамперед, тематичні карти показують просторове поширення того чи іншого явища, і ми звертаємо увагу на це, а не на деталі. Друге питання нашої лекції – це умовні знаки тематичних карт, їх побудова і знакові системи. Ну, при вивченні теми п'ятої, якщо пам'ятаєте, це був зміст топографічних карт. Ми переконалися в тому, що зміст будь-якої карти передається через умовні позначення. Тобто це застосовані на карті символи, позначення із характеристикою тих явищ, які вони зображають. Всі умовні, всі картографічні знаки чи позначення виконують дві основні функції. Перше, вони вказують на вид об'єкта і його якісні чи кількісні характеристики. І друге, вони показують локалізацію, тобто поширення того чи іншого явища. Третя функція, вона не основна і не признається, і признається не всіма, це зміна в часі. Загалом всі умовні позначення поділяються на три великі групи. Перше – це площинні або планові чи контурні, друге – це лінійні і третє – це позамасштабні.
Графічні засоби картографії дають можливість виокремлювати в кожній із цих груп об'єкти чи елементи за, перше, за формою, за розмірами, за величиною, за кольором. Це основні. Наступне, четверте, це за орієнтуванням, за яскравістю або насиченістю і за шосте, внутрішньою структурою. Але найкраще класифікувати всі картографічні знаки за способами картографічного зображення. Таких способів є одинадцять, і дванадцятий спосіб – це географічні чи написи на картах, які ми проходили, тобто ми вивчали у чотирнадцятій темі.